Привіт! Через війну багато українців загубили свої документи або вони були пошкоджені. На порталі Дія тепер можна замовити повторну видачу свідоцтв та витягів, а отримати їх у місцевому ДРАЦС або доставкою Укрпошти. До замовлення доступні такі свідоцтва або витяги, наприклад, про шлюб чи народження. Зверніть увагу, через воєнний стан послуга не працює в деяких регіонах. Стежте за актуальною інформацією на порталі. Покажу, як працює послуга на прикладі свідоцтва про народження. Авторизуйтесь на порталі зручним способом. У меню послуги виберіть «Довідки та витяги». Виберіть потрібний документ, перевірте дані про заявника, вкажіть, для кого потрібен документ і причину повторної видачі. Та вкажіть місце народження. Вкажіть дані про батьків та виберіть зручний спосіб отримання свідоцтва. Якщо це Укрпошта, вкажіть адресу доставки. А якщо ДРАЦС, виберіть відділення. Оплатіть послугу. Готово! Свідоцтво про народження замовлено. Ви отримаєте сповіщення про готовність документу. Очікуйте кур'єра або відвідайте місцевий ДРАЦС. Бережіть себе, користуйтесь Дією.